Кожен киянин та гість столиці знає цей бульвар. Це у нас бульвар Лесі Українки. Дивіться. Раз, два. Там ззаді у нас заховався Джек Хаус. І ось така просто гарнюня у нього з'явилась на четвертому поверсі. Подивіться, яка тут у нас кухня, вітальня. Раз. Є кондиціонер. Далі на кухні з плюсів, що тут у нас є газова плита. Плюс у нас центральне опалення, є центральна гаряча вода. Поїхали, подивимося спальні кімнати. Тут у нас по центру є гардеробна. Дивіться, яка гардеробна кімната. Раз. Тут у нас перша спальня кімната. Повноцінне двохспальне ліжко з ортопедичним матрасом, велика шафа для зберігання речей, великий застеклений балкончик. Ходімо в другу спальню. В другій спальній кімнаті у нас диванчик, який розкладається, плюс ще одна шафа для зберігання речей. Раз. Та прихожа зона. Дивіться, в прихожій зоні ще одна шафа та ванна кімната. В ванній кімнаті у нас повноцінна ванна, плюс зеркало, пральна машина та бойлер.